Вітаю вас! Там один з моїх глядачів і читачів, ну, <laughs> він часто мені пише і коментує, пише. Задав таке запитання. Ну, він така людина, що ви зрозуміла, солідна, така активна. Тому задав таке запитання, чому я, будучи економістом, не хочу допомогти розробити програму відбудови економіки України? Ви будете сміятися, дійсно не хочу. Чому? Не хочу тратити час. Зрозумійте нарешті, що ні, дійсно, програму можна зробити. Нафіг. Якби ви знали, скільки за своє життя я зробив програм відбудови, забудови, перебудови, реформації України, ой Боже. Починається з часів Кравчука. Кравчука, про Кучма мовчу, Боже. Навіть, ні, от при Порошенко було менш активно, а був Янукович, Ющенко, всі, ой, при Кучмі, боже, що тільки не було. Господи. Де тільки я не писав, що... Ні, ви ж розумієте, що на відміну від багатьох економістів, я дійсно справжній економіст, який дуже багато знає і стільки, ну скажімо так, написав різних проєктів, статей, інтерв'ю про економіку, що просто жах. Ні, дійсно, щось навіть вийшло, не заперечую, але щось не дуже. Просто, чесно говоря, я вже маю якби великий досвід цього. Тому я вважаю так, що, будь ласка, хочеш написати програму? Пишіть. Вона нікому не потрібна. Не одну програму, не одну, ніколи не реалізували і реалізовувати не будуть. Чому? Розумієте, е, програму написати не складно, а реалізувати. Розумієте, реалізація – це складно, це дійсно. І е, по великому рахунку, як вам сказати, краще не програму писати, а краще дійсно вирішувати реальні проблеми. Ну дивіться, дійсно, Національний банк вирішив реальну проблему, зупинив обвал курсу гривні. Молодець. Так. Ну, не скажу, що я прийняв участь, але підказав, розказав, указав. <laughs> І не тільки в цей час. Ой, ще й проблеми. Крім того, ну, час від часу дійсно виникають проблеми, які треба вирішувати. Але, розумієте, яка на сьогоднішній момент от війна. Є багато економічних проблем, які можна вирішити виключно після перемоги. На сьогоднішній момент навіть, ну, можна підтримати. Інфляція. Розумієте, від того, що ми будемо зараз говорити, обговорювати, є методи, з допомогою яких можна знизити інфляцію, загальмувати. Але вони всі розраховані на мирний час. Під час війни це нереально, абсолютно. І навіть Коли от Андрій Пишний, ну, я розумію, що він не може сказати цю правду, а я можу сказати. От він говорить, що там емісія таке. Тобто, іншими словами, його пресують. Зроби емісію. Він говорить, я не хочу. <laughs> Розумієте? Правильно, я його підтримую. Тому що, розумієте, яка ситуація? Грошей завжди не вистачає і дефіцит дуже великий. І я добре розумію, що, звичайно, Міністерство фінансів дуже б хотіло, щоб Національний банк здійснив емісію гривні, а національний керівництво Національного банку не хоче цього. І я його підтримую. Просто підтримую. От якраз оця реформа, це реально. А то все, ой, криві. Просто говорю, що дійсно інфляція поки що велика, і поки буде війна, буде великою. Після війни можна буде подумати. Але дуже низьку інфляцію, ще говорю, в Україні не треба. Я багато разів вам говорив, ще раз повторю. Для країни оптимальна інфляція десять-дванадцять відсотків. Відсоток в місяць. Ідеально. п'ять відсотків дуже мало. Це неправильно. Ні, ну, звичайно, що якщо пройде там п'ять, шість, десять, двадцять років, буде, можливо, і п'ять. Тому що нічого не стоїть на місці. Але зараз, так, зараз інфляція оптимальна, не таку, як нам рекомендують п'ять. Це абсурдна інфляція. А от така, да, до речі. Що стосується зарплати, все інше, о, люди добрі, це не завжди не задоволені зарплати. Я пам'ятаю, скільки разів показував, скільки зростала заробітна плата до війни. Номінальна, реальна і так далі. Там скільки разів? І що? А, крик, істерика, погано. Я говорю, перестаньте, погано, вам завжди погано. Ні, ну це логічно, люди завжди незадоволені. І ще раз повторю, що для того, щоб зарплата зростала в Україні, щоб що було? Менше безробітних. А щоб було менше безробітних, треба, щоб більше українців працювало за кордоном. Все дуже просто. А оці всі такі складні моделі <laughs> не працюють. Так що да, ось така ситуація. Відносно, ну взагалі, от як буде відбудовувати? Я вже декілька статей, відео робив, що ну дійсно відбудовувати складно. І на сьогоднішній момент для початку треба визначити, е, з якої, з якого рівня будемо відбудовувати. Ну війна ж не закінчилась, розумієте? На сьогоднішній момент, от, от там розробили ви, ви розробили, там от мене там, ми розробили. Я говорю, молодці, що ви розробили. Викиньте в смітник ваш розробили. Ви розробляли згідно яких показників? Ну, яких? Тобто ви розробляли, взяли з стелі показники, що так воно буде, розробляли, отак, так ніхто не робить. Ну що ви взяли з стелі? Ви візьміть реально. А реально можна взяти, коли війна закінчиться. Тому що, ну все, що, ну розумієте, що навіть якщо ваше підприємство, наприклад, ваше підприємство не бомбили, не стріляли, воно як працювало, так працює. Але Там є куча проблем. В якому порядку? Енергія, логістика, робітні часи, це все. Але щоб оцінити це все, треба, щоб було зрозуміло, в якому стані буде економіка після закінчення війни. А поки не оціниш, безглуздо щось рахувати. Ну просто безглуздо. Просто от є слово проект і прожектарство. От зараз прожектарство. От ви ну і толку від вашого прожектарства. Ах, ти Господи. Рахувати треба тоді, коли це реалістично. Крім того, ну, розумієте, така ситуація. Е, є, ну, такі якби перевірені е, методи, які дозволяють там відродити економіку. Всіх країн світу. Перше, торгівля. Пам'ятаєте, війна, коли почалася, говорив, що ну, на торгівлю робимо ставку. Торгівлю, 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 все, вау, ні. І частково таки вирили. Вирили, вирили. Ну, про аграрний сектор ви знаєте, я, напевно, саме головний лобіст аграрного <laughs> сектора і великого аграрного бізнесу. Чому великого? Тому що економіку дуже добре знаю, світову економіку, аграрну, всю історію знаю. Так, що аж ахну. І знаю, що за всю історію світу завжди е, успішний аграрний бізнес тільки великий. Маленький. Нереально. А великий, да, успішний. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, навіть незважаючи на війну, зерновий коридор працює, ну, ну знову скажу, треба краще. Та, хлопці, хоч так, то добре. Все-таки двадцять один мільйон зерна продали, це нормально. Ну, це небагато, треба сорок, щоб ви зрозуміли. Ну, а коли був нуль? Ну, нуль, розумієте, двадцять один і нуль, це дві великі різниці. Ага. Так що це вже добре. Дійсно, на сьогоднішній момент, якщо ми збираємось відроджувати, дійсно, то робимо ставку аграрний бізнес. Про це вже багато разів говорю. Що про це? І ще раз сказати? Ну, ви зрозуміли, що Україна має перевагу одну – продукт харчування. І з допомогою продукту харчування ми можемо реально захопити світовий ринок. Ми захоплюємо. В час війни ж бачите, що робить. Незважаючи на війну. Тому і розвивається. Тому і ринок землі треба запустити. Ми будемо надіятися, що з дві тисячі двадцять четвертого року він таки запуститься, а потім як рвоне. Рвоне має на увазі, створюються умови, коли його можна буде розвивати, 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 розвивати. Ой, там багато чого. Взагалі, що ви зрозуміли, по великому рахунку, от всі, якщо так взяти всі ці проекти, які там планують, пропонують, отаких всіх в смітник, залишить тільки один. Агропромисловий бізнес. Все. Більш нічого. А остальне все підтягнеться. Торгівля, машинобудування, ай ті, воно, воно все за одне, Ну, ви ж розумієте, дивіться, якщо аграрний бізнес, значить що? Правильно, ну, треба хімічна промисловість, машинобудування, навіть ремонтувати треба. А працівники працюють, молодці, зарплату отримають, ого, а про харчування це хоч не хочеш, і переробка, і торгівля, і сфера послуг. Так, тут починаючи від класичних там перепродажів, ну скажімо так, е- транспортних, закінчуючи більш складними ай ті-послугами. А що ж ви думаєте? Ні, майбутнє аграрного сектора це ай ті-послуги. Да. Це коли дійсно комп'ютер або е, механізатор по смартфону керує трактором. Я розумію, що ви зараз це посміхаєтеся, а з часом це буде. Не дивуйтесь. А дрони, от які активно ми використовуємо, будуть використовувати для того, щоб спостерігали за полем. Ні, взагалі, щоб ви зрозуміли, от майбутнє вважається так, що поле, по-перше, підготовлене, да, там є ці так звані, ну, прив'язане воно до правильної електроніки. Крім того, його треба трішки не так, ну, воно підготовлюється спеціально. А далі ситуація наступна. Дрони контролюють, причому контролюють, як воно все росте. В випадку якихось змін зразу зрозуміло, що підсипати, перепахати, допахати, досіяти, о. І дійсно автоматика, автоматика, коли ну, людський фактор зменшується, а більше дійсно автоматичне, автоматичне ще раз. Це, да, це майбутній аграрний сектор. А бабушка з сапкою це оставте для політиків. <laughs> Да, така ситуація. Тому дійсно, от так, ну, це і так зрозуміло, що про це говорити. Тут думати нічого. Взагалі, по великому рахунку, скажімо так, давайте ми переможемо ворога, однозначно. Після цього подивимось, що в нас розвалене, що не розвалили, що можна перемонтувати, а що е, будувати з нуля. Раз. А після цього, так, дійсно, почати відродження із торгівлі, тому що торгівля це сам і сфера послуг, і підключати аграрно-промисловий сектор. І на базі цього будувати нову економіку України. І збудують, да. І збудується, причому дуже шикарно. Хоча я розумію, що навіть коли вона збудується, коли запуститься, коли зарплата зросте, ціни зростуть, все рівно люди будуть незадоволені. Говорять, мало, <laughs> давайте більше. Так що така ситуація. А зараз, ну, я говорю, що ну, можна пофантазувати, попрожектувати. Навіщо? Ну, розумієте, от на сьогоднішній момент дійсно дуже багато. От саме цікаво те, що дуже часто люди, от, о, ми там таку ідею. Я говорю, хлопці, да цю ідею ще при Кучмі було. Я тут і при цьому було, і при цьому. Говорю, дуже часто нові ідеї – це дуже старі ідеї. Причому дуже часто пропонують ідею, яку вже намагалися реалізувати, вона не пішла. Ви не думаєте, що, ну, скажімо так, в світі от всі ідеї спрацьовують. Ні, більшість не спрацьовує. Працюють тільки деякі.
І дійсно дуже часто от у нас пропонують ідеї, я говорю, це вже було, вже робили, не працює, і в нас, і за кордоном. Так що тут треба не стільки видумувати, скільки робити правильно. Ага. Це дуже важливо. Ну а поки що за перемогу України і за українців. А перемога буде за нами, ви не хвилюйтесь, ви не хвилюйтесь. Тут, тут деякі хвилюються, що перемога не за нами. А за ким? А, да-да-да. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.